Демонструємо, якщо можна так сказати, досить яскравий приклад. У Миколи Зерова у вірші «Київ традиції» є такі рядки. «Тут і Тичина, голосний і юний, животворив душею давній міт». То що ж означає слово «міт»? Ми все вам розкажемо. Міт – це міф. А вся справа в тому, що до правопису 1933 року в українській мові грецька літера тета передавалася як «т». Саме тому слова грецького походження, такі як ефір, міф, орфографія, раніше писалися як етер, міт, ортографія. Тому, оскільки вірш Зерова «Київ традиції» був написаний у 1923 році, то автор керувався давньою українською традицією та дуже правильно писав «міт» замість спотвореного сталінського правопису. Заміну «Т» на «Ф» в таких випадках зробила саме для наближення совєтської української до російської.